Всім доброго часу доби, з вами Чувак нуль один.
Я подумав, що свята не буде.
джі ті ей Vice City. Ось та причина, через яку я не виходив з комп'ютерних клубів, не знайомився з дівчатами і забив на фішки з покемонами. Але перед тим як почати, я хочу спитати дозвіл. Віктору Федоровичу, можна погляд на джі ті ей зробити? Гра просякнута атмосферою, позиченою з кінострічки «Обличчя зі шрамом». Майамі вісімдесятих, зброя, сутички з копами та мафією, ще й протагоніст колишній зек. Сюжет розгортається в... ну... До біса сюжет, це ж джі ті ей. Ось джі ті ей. Ось вона.
Це небо, ці дерева, це повітря.
Все, що мені було відомо про сюжет, так це те, що головного чувака звуть Томі. Але насправді сюжет у грі не поступається тому ж обличчю зі шрамом. Та враховуючи те, що гра вийшла у дві тисячі третьому році, коли більшість дітлахів бавилися по клубах, багато тодішніх геймерів пройшли повз нього. У клубах не можна було надійно зберігати гру, адже наступний користувач міг легко видалити усі сейви. Тому й доводилося насолоджуватися побігеньками з читами. Перчинку грі надавали Блек Джек та шльондри. Хоча ні, перчинкою гри були чіт-коди. У більшості ігор чити були примітивні і не дуже потрібні. Чого не скажеш про Vice City. Зміна скінів, різні класи зброї, автомобілі, чити для автівок. А головне – аспірин. Хто пройшов гру не прописуючи його, той отримує окрему похвалу від Чака. Навіть з виходом Сан-Андреас зі своєю атмосферою чорного гетто не передала те, що могла передати Vice City. Можу закластися, що у вас була подібна ситуація. Привіт, друже, даси в джі ті ей Vice City побавитись? То як, даси?
Ну, я э,
Жлоб. У грі присутній так званий синдром прототипа, коли не хочеться виконувати місії, а просто трощити усе та усіх без розбору. Створення хаосу приносить неабияке задоволення. А який кайф було проходити гру під кльоський музон по радіо, Стінг, Майкл Джексон, Емінем та інші. Навіть слова не підібрати, наскільки Vice City крута.
You forget the sun in his jealous sky.
Не знаю, як ви, а я піду в Vice City бешкетувати.